Ось така чудова моделька, лазерний рівень HUEPAR, модель box1-G. Це у нас найпоширеніша версія кубиків. Мені він подобається більш за всіх, тому що у нього йде відразу два діода. Не один, який лінзою розділяється, а відразу два. Плюс у нього краща комплектація. Працює відразу від 4 пальчикових батарейок або від 4 акумуляторів. Ну, в комплекті йдуть батарієчки. Ось такий в комплекті йде магнітний кронштейн. Ну і сам рівень чудової якості. Він повністю прогумований. Ось так він виглядає. Подивіться, будь ласка. Всі кути прогумовані, та він повністю весь прогумований. І тут у нас скло йде з антибліковим покриттям. Бачите, воно така має фіолетовий такий оттиск. Кнопочка, яка розблокує маятник. Зверніть увагу, ми маємо відразу два діода. Один по горизонту, другий по вертикалі. Плюс у нього скошена ця частина, що допомагає йому лінію малювати аж за сам лазерний рівень. Це дуже зручно при роботі. Центральна кнопка управління знаходиться зверху, дуже зручно. І тут у нас акумуляторний відділ, бачите, куди ми ставимо батарієчки або акумулятори.